Доброго дня всім добрим людям. І так, сама демократична держава на планеті – це Україна. Ну і в самій демократичній державі захопили владу е, ліберальні демократи, як вони себе називають, а фактично це комуністи ліберального гатунку, які на сьогоднішній день роблять видимість роботи, і ця видимість роботи перетвориться в явну узурпацію влади, оскільки вони е, про, на кожному кроці талдичать, як мавпа з гранатою, про реформи, які треба провести. І ці реформи е, приводять до того, що всі ці реформи обговорюють, е, обсасують їхні е, можливі наслідки. Ну і однією з таких реформ це є рекодифікація, як вони кажуть, цивільного кодексу, який, в принципі, працює, який, на підставі якого виноситься рішення судів. Люди вже привикли до цього, що там написано, але е, ліворціонери не заспокоїлися, і от вони вирішили все-таки рекодифікувати його і е, вводять на сьогоднішній день, е, піднявся хайп, що вони там вводять норму про те, що з дітей будуть з чотирнадцяти років, шлюб чотирнадцяти років можливий, якщо дитина завагітніла, і якщо, ну, дівчина завагітніла, і якщо в чотирнадцять років, то вона вже дає свою згоду на те, щоб чоловіки з нею, чоловіки і там з нею спали і, ну, займалися, скажімо так, прямо сексом. Ну і е, на сьогоднішній день е, ця е, глибоко маячлива ідея е, на сьогоднішній день існує в головах українських політиків. Вони е, навіть не звертають увагу на те, що е, це не готувалося не ними, це готувалося, е, ця реформа готувалася Епштейнами різного роду, різного роду політиками е, західного гатунку, які на сьогоднішній день обрязли, е, погрузли в тих е, скандалах. Е, ця реформа готувалася е, швидше за все е, Папою Римським і його е, піарастами, чи педерастами, чи підарастами, які насилували хлопчиків і які на сьогоднішній день, тобто збочинцями на всій планеті різного гатунку. І ті збочинці на сьогоднішній день так і не зрозуміли однієї простої істини, що в першу чергу, якщо вони хочуть провести такі реформи, то вони повинні віддати своїх дівчат там для сексуальних втіх там з семи, з десяти років, а чого з чотирнадцяти років. Ну, було ж в Радянському Союзі норма з вісімнадцяти років шлюб, потім е, е, ліберасти і комуністи цього ліберастичного гатунку е, добилися в дев'ятнадцятому році, що її Провели зміни в законодавство з шістнадцяти років, тепер з чотирнадцяти, пройде ще років п'ять-сім і будуть кричати, що з дванадцяти років, але для початку будуть обґрунтовувати це тим, що потрібно, як в Ізраїлі, як в іудаїзмі, що е, дівчина вже повнолітньою стає з тринадцяти років. Ну і е, маячливі ідеї е, в українському суспільстві підтримуються рагулями, різного роду ліворуціонерами, які е, отримують за це гранти, журналістами, яких можна просто назвати тим е, словом, на яке вони, в принципі, заслуговують, а саме журношлюхами, оскільки е, навіть ніхто не задумується над тим, що ми на сьогоднішній день робимо. Ну і локомотивом тих е, реформ е, і головним автором є такий собі Руслан Стефанчук, спікер, він же спікер, як пишуть про нього. Ну, я вважаю, що це голова Верховної Ради України, але про нього пишуть спікер для того, щоб бути модним, оскільки спікер, на, якщо перевести на звичайну мову на сьогоднішній день, то це називається болтун, болто, ну я щоб не буду е, вживати там мови пушту, для прикладу, це харквас. Ну і е, це все кришується на сьогоднішній день тими політиками, які навіть е, розганяють цю хвилю цього піару і навіть не розуміють, для чого це воно йде і куди воно йде. Ну, як я говорив раніше про те, що в перспективі е, криптоєврейські держави, е, в тому числі і Україна, будуть е, приймати законодавство з огляду на те, що всі права будуть монетизовані. Тобто монетизація всіх прав, в тому числі і природних прав людини, в кінцевому випадку буде не за горами. І це ще років двадцять, тридцять, там, може сорок, вона буде процвітати у всій своїй красі. Шляхи монетизації цих прав я окремо присвячу цій темі, але зараз хочу звернутися до того, що люди, які на сьогоднішній день нібито поважні, а саме такий голова робочої групи з цього, з підготовки цього рекодифікації кодексу, це академік, колишній голова Конституційного суду Юрій Баулін, Микола Хавронюк, заступник голови, це прямо цвітуще обличчя, який презентує і розповідає про гуманізацію та нові підходи. Прямо як Вітя Янукович розказував про гуманізацію і декриміналізацію кримінальних правопорушень, випустив кучу людей з тюрем.
Прийняв, за його участі прийняли цивілізований кримінальний процесуальний кодекс, а далі, а далі ліворуціонери зробили все навпаки. Зроб-, ужесточили застосування кримінального кодексу, підняли планку набагато, там, де було три-п'ять років, стало сім-десять років притягнення до кримінальної відповідальності і так далі, і тому подібне. Ну і такий собі В'ячеслав Навроцький, також професор той, е, ці, е, цієї групи. Ну і при, вони це все прикриваються науковою новизною, там, вони там говорять про те, що е, науковці, вони дуже великі, що вони куратори цих всіх е, і потребують цивільний і кримінальний кодекс, потребують системного перероблення. А що до вас це системне перероблення не говорилося, чи до вас воно не було? Що мішало вам внести зміни в цей кодекс? Системне перероблення цивільних, цивільного кримінального кодексу ті говорить виключно про одне: про узурпацію влади в державі Україна, про монетизацію всіх прав, які можна монетизувати, і про, в принципі, про той рогулізм, який, як я називаю, який називається легалізація тупості під виглядом легалізації втіхи, як вони говорять про себе, а фактично це лобі, яке розбещене, яке називає себе елітою, мало би давно сидіти по таборах, по тюрмах, по інших таких собі установах, оскільки вони підривають довіру людей як до інституції держава, так і до інституції, інших інституцій, які наплодила держава Україна, в тому числі і шляхом горизонталізації влади, а саме розпорошення влади між різними органами державної влади і державними органами. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.